Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Багато ми говоримо про токсичні, незрілі або аб'юзивні стосунки, намагаючись зрозуміти, з яких причин вони виникли, які їх основні ознаки та як їх завершити. У такі моменти головними героями наших роздумів є люди, які безпосередньо знаходяться в цих стосунках. Але буває так, коли в токсичних стосунках перебувають близькі нам люди, наші брати або сестри, один із наших батьків, що будує нове життя з новим партнером, наші друзі або наші колеги. В таких ситуаціях ми є героями, перед якими стає питання, як допомогти. Бо нам дуже хочеться активно долучитися, пояснити, врешті врятувати. Такі надзвичайно активні та до певної міри агресивні дії можуть сприйматися негативно. Людина, що перебуває у токсичних стосунках, проживає їх як кохання, пристрасть, неземний зв'язок та закриває очі на ті ознаки, що ми їх легко бачимо зі сторони. Тож, коли ми звертаємося прямо, ми можемо не тільки не отримати бажаного результату та не бути почутими, а більше того, можемо втратити довіру, розуміння та самі стосунки з людиною, якій щиро прагнемо допомогти. Що ж робити, коли важлива для вас людина знаходиться у токсичних стосунках? Перш за все, зрозуміти та запам'ятати: жодних звинувачень, рекомендацій, прямих коментарів та зауважень на адресу аб'юзера не має бути. Замість того, просто вислухайте людину та дайте їй простір, аби розміщувати почуття, думки та події свого життя. Замість оціночних суджень намагайтеся задавати питання, які для людини у токсичних стосунках є під внутрішньою забороною та давно забуті. Наприклад, що ти відчуваєш, коли відбуваються певні події? Як тобі від цього? Що би тобі хотілося зробити? Як ти почуваєшся після того, що він або вона сказали або зробили? Це спонукатиме людину до саморефлексії та допоможе подивитися на ситуацію зі сторони. Очевидно, це не станеться одномоментно, тож наберіться терпіння та робіть це на регулярній основі. Оскільки людина, що перебуває в токсичних стосунках, часто втрачає свої потреби, хобі, роботу, властивості, нагадуйте їй, якою ви пам'ятаєте її у минулому, що тепер є відсутнім та за чим ви сумуєте.
Робіть це не з позиції нападу та звинувачення, а використовуючи я-повідомлення. Обов'язково нагадуйте близькій вам людині, що ви поряд, готові підтримати, дати прихисток діями, а не тільки словами бути поруч та бути корисним чи корисною. В той же час повертайте близького до впевненості в своїх силах та можливостях, починаючи з прийняття рішень та потім і дій, що можуть за ними слідувати. Саме це контроль над власним життям і прагне відібрати токсичний партнер. Тож, коли ви нагадуєте людині, що вона здатна діяти самостійно, ви протидієте аб'юзеру. Пропонуючи конкретну та реальну допомогу, ви можете почати з речей, які не будуть безпосередньо стосуватися завершення стосунків. Це може бути візит до психотерапевта, відпустка окремо від партнера, підтримка у поверненні на роботу, гроші на консультацію адвоката. У вас, як свідка, можуть виникати багато почуттів, що впливають на ваш психоемоційний стан. Це злість, безпорадність, почуття провини. Оскільки допомога близькій людині спрямована на її відновлення та вихід з токсичних стосунків – це довгострокова тема, приділяйте час своєму стану, у тому числі і через роботу із психотерапевтом. Не нападайте на близьку людину та не звинувачуйте її, знецінюючи її вибір, стиль життя та рішення. Говорячи щось на кшталт «ти жертва, ти не тримаєш слово та повертаєшся до нього або до неї», що ти знайшла у цих збочених стосунках, ви відвертаєте людину від себе та не дозволяєте їй почуватися безпечно вже і з вами в контакті. А це те саме, що відбувається з нею так. Повторюючи сценарій токсичних дій, ви тільки допоможете аб'юзеру більше закріпити свої позиції. Замість цього спробуйте зрозуміти причини того, чому людина раз за разом може повертатися в стосунки, навіть після спроб їх розірвати, або і не хоче пробувати це зробити взагалі. В найскладніших та найтоксичніших стосунках є завжди частина світла, розуміння і навіть любові. Крім того, культура часто вчить нас підмінювати поняття та сприймати як справжнє кохання відверто незрілі, нездорові, проте яскраві та емоційно інтенсивні, а простою мовою токсичні стосунки. Тож пропонуйте читати літературу, дивитися фільми та діліться прикладами з власного життя, у яких ви можете показати людині інші варіанти розвитку стосунків між партнерами. Головне – будьте поряд, приймайте та підтримуйте. Показуйте, що стосунки можуть бути і такими. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.